Оу, привіт! Ви вже тут. Вибачайте за довгий вступ, просто це відсіє частину людей, які зайшли випадково. Коли створюєш щось своє, настає момент, коли починаєш питати себе, а куди воно йде, для кого це і чи є в цьому сенс? Бо спочатку ти просто робиш. Тебе ніби штовхає щось зсередини. Є оця внутрішня напруга, яка не дає спокою, і ти такий: окей, треба випустити. А потім тиша. І ти дивишся на все, що зробив, і питаєш, а навіщо? Іноді здається, що все це просто крик у порожнечу, що ти виливаєш себе, а натомість нічого. Навіть не відгук, а просто ледь чутне відлуння. Але, можливо, саме в цьому і є суть. Бо сенс він не завжди у тому, щоб тебе хтось почув. Може, він у тому, щоб ти сам нарешті почув себе. Я от часто думаю, що ми всі, по суті, розмовляємо не з іншими, а з віддзеркаленням своїх думок. Просто робимо це через тексти, через відео, через пости, через будь-що. Ми ніби кидаємо в море пляшки з посланнями, не для того, щоб хтось їх знайшов, а щоб переконатися, що ми ще живі, що ми є. І коли ти починаєш сумніватися, чи є сенс, чи варто продовжувати, то може відповідь у тому, що питання взагалі не має остаточної відповіді. Бо щойно ти її знайдеш, все закінчиться. Сумнів – це, мабуть, те, що тримає нас у русі. Може, створювати щось – це як говорити самому з собою, але вголос. І поки ти це робиш, у світі вже трохи менше тиші.
Я починав цей канал просто як місце, де можна зберігати думки. Але поступово це стало більше, ніж просто відео, це почало звучати як спільний простір. І я не певен, куди саме він має розвиватися. І може, саме це найцікавіше. Бо коли ти починаєш щось робити, особливо в інтернеті, здається, ніби потрібно мати чіткий план. Знати, хто твоя аудиторія, що ти хочеш сказати, як це подати. А потім з часом ти помічаєш, що воно все одно живе своїм життям. Люди сприймають по-своєму, реагують не на те, що ти задумував, а на щось зовсім інше.
І ти такий: стоп, так це вже не тільки моє. Може, в цьому й полягає справжнє створення, коли воно починає відриватися від тебе. Ти вже не контролюєш його, не тягнеш силоміць, а просто спостерігаєш, як воно росте. І це, якщо чесно, трохи лякає, бо ти ніби віддаєш частинку себе у простір, і вона стає, ну, спільною. Я часто думаю, що будь-який проект у якийсь момент перестає бути про я і стає про ми, навіть якщо це не команда, навіть якщо це просто люди, які дивляться, слухають, щось відчувають. Це вже спільний досвід. І тоді питання, куди воно йде, звучить інакше, бо вже не ти вирішуєш, воно вирішує само. Іноді здається, що це схоже на розмову, не таку, де ти одразу чуєш відповідь, а радше ту, де між словами є паузи. Тиша, у якій хтось думає, хтось зітхає, хтось усміхається. І це, мабуть, найцінніше – відчувати, що ця тиша теж частина розмови. Бувають дні, коли я відкриваю аналітику, бачу цифри, графіки і думаю, ну от, от він результат. Але потім читаю коментар, де хтось пише: «Після цього відео я вперше про це задумався». І всі графіки просто зникають. Бо, що б там не казали, оце найреальніше. Оце контакт. Мені здається, що сучасний світ змушує нас постійно знати, навіщо. Кожна дія має бути цілеспрямованою, вимірюваною, ефективною. А іноді хочеться просто робити, бо інакше не можеш. Без гарантій, без цілі, просто тому що щось усередині штовхає. І може, саме так і народжується щось живе, коли ти не женешся за метою, а дозволяєш собі не знати. Я думаю, будь-який сенс, який справді вартий уваги, не формується одразу. Він не лежить на поверхні, він виростає. І щоб він виріс, треба витримати цей стан невизначеності, коли ти не розумієш, що буде далі, але все одно продовжуєш. Може, цей канал – це просто спосіб не замовкнути. Не тому, що я маю що сказати, а тому, що хочу залишатися в русі. Залишатися у процесі пошуку, бо як тільки ти вирішиш, що вже знайшов, щось вмирає, ти зупиняєшся. А сенс, мабуть, у тому, щоб не зупинятись. Іноді я уявляю, що всі ці відео – це як світлячки, маленькі, трохи дивні, але щирі. Вони літають кудись у темряву, і ти не знаєш, хто їх побачить. Може, ніхто, а може, хтось, хто в той момент теж сидить у темряві і думає, що він сам, і бачить цей вогник, і стає трохи тепліше. Я не знаю, куди все це веде, і, чесно, не хочу знати, бо, можливо, в цій невизначеності і є життя, коли ти просто йдеш, спостерігаєш, слухаєш, як усе навколо дихає, і поки є цей подих, поки хочеться щось створювати, значить, усе ще добре.
От, мабуть, і весь сенс. Не в відповіді, не в досягненні, а в тому, щоб продовжувати говорити, навіть коли не впевнений, чи тебе чують. Бо, може, хтось десь зовсім випадково зараз теж слухає, і це вже достатньо.
Ми всі змінюємось. Канали, як і люди, не стоять на місці. Але як зрозуміти, у який бік рости, не втративши себе? Чи потрібно взагалі знати напрямок, чи просто рухатися з потоком? Мені здається, це питання постає у всіх, хто хоч раз зупинявся і дивився назад. Ти ніби бачиш слід, який залишив усі відео, тексти, слова, які колись здавалися важливими. І розумієш, що вони вже не зовсім ти, але й не чужі. Це версії тебе, які були чесними на той момент. І тоді виникає страх. А якщо далі я стану кимось, кого навіть не впізнаю? Може, це і неминуче. Ми ж можемо залишатися постійними. Іноді мені здається, що головне не намагатися зберегти себе, а навпаки, дозволити собі втрачати старі оболонки. Бо кожна з них, якою б цінною не була, з часом стискає. І щоб дихати далі, треба вирости з неї. Але ось у чому штука. Коли ростеш, то завжди є ризик, що віддалишся від тих, хто був поруч спочатку. І це боляче, бо хочеться розвиватися, але не втратити зв'язок. Хочеться змінюватися, але залишитись упізнаваним. І в якийсь момент починаєш питати себе, а що, якщо саме ця потреба залишатися упізнаваним і є те, що стримує? Може, справжній розвиток – це коли ти дозволяєш собі бути незручним, непередбачуваним, навіть трохи суперечливим. Коли не намагаєшся підтримувати імідж, а просто чесно проживаєш кожен етап. Іноді говориш мудро, іноді плутаєшся у словах. І це нормально, бо живе завжди трошки хаотичне. І отут, напевно, я хочу повернути питання вам. Бо цей простір, він не монолог. Я хочу знати, як ви відчуваєте зміни. Чи вам буває страшно від того, що ви вже не ті, ким були кілька років тому? Чи ви більше з тих, хто приймає це з легкістю, типу, так і має бути? Напишіть, якщо хочете. Можна просто про те, що вас зараз тривожить, або навпаки, що надихає. Можна навіть без контексту, от просто речення, яке останнім часом крутиться в голові. Такі думки часто цінніші за довгі пояснення. І ще, якщо зараз читаєте якусь книгу, яка вас зачепила, поділіться нею. Навіть якщо це щось зовсім не філософське. Може, роман, який дивним чином влучив саме у ваш стан. Я помітив, що іноді одна випадкова цитата з художки дає більше розуміння, ніж сотня розумних есе. Бо, зрештою, ми тут не для того, щоб когось переконувати чи вчити. Ми тут, щоб чути одне одного. І в цьому, мабуть, найбільша цінність. Коли ти читаєш коментар і раптом розумієш, ага, я не один так думаю. Оце відчуття, коли чужа думка з'єднується з твоєю. Воно як коротке замикання між світами. І ти ніби на секунду бачиш, що ми всі трохи схожі у своїх пошуках.
Тому давайте не робити вигляд, що тут просто канал. Це місце, де можна розмовляти. Без шаблонів, без правильних відповідей. Просто чесно, як є. І якщо хтось напише навіть одне речення, яке потім хтось інший прочитає і подумає: «Так, я це теж відчуваю», цього вже більш ніж достатньо. Дякую вам усім за чудовий вечір, серйозно. Мені здається, саме такі розмови, хай навіть у форматі відео, через екран, і є те, що тримає цей світ трохи теплішим. Тому залишайте свої думки, свої книги, свої екзистенційні тривоги, все, що хочете. Я читаю завжди. І якщо вам хоч трохи відгукнулося, значить, ми вже на одній хвилі. А решту побачимо з часом.